Це величезне засніжене поле. І зараз тут немає нічого. Але за 3 дні буде справжнісіньке сніжне місто. Простору для будівництва у нас повно, і будівельного матеріалу теж. За останній тиждень снігу намело дуже багато, і його нам вистачить для всього задуманого. Рано вранці ми з командою прибули на локацію, озброїлися лопатами і давайте вже будувати. Перша будівля в нашому місті буде найбільшою, і я б навіть сказав головною. У кожному місті є мерія. Ми теж вирішили її збудувати. Для цього спочатку потрібно накидати величезну купу снігу. Спочатку ми його збирали поряд із собою, але цього було замало. Ми взяли величезний тент. Нами було задумано накидати сніг на нього, а після цього транспортувати на купу. Таким чином нам вдавалося набирати близько 80 кілограмів снігу за раз, що дуже прискорило роботу. Купа потихеньку росла, і через 4 години ми з цим закінчили. Вона вийшла дуже величезною, висотою приблизно в 2 метри. Тепер цей сніг потрібно добре утрамбувати. Це ми робимо для того, щоб наше іглу в майбутньому не завалилося. Проходимося лопатою кожен сантиметр і готово. Можна розкопувати вхід. Я взяв лопатку поменше і почав копати. Спочатку я вирив невелику яму, а потім заліз всередину і продовжив копати там. Тепер потрібно розширити саму кімнатку. Тут лопатою копати вже небезпечно, тому довелося попрацювати руками. Таким чином можна дуже точно контролювати шар снігу. Він повинен бути приблизно 30 сантиметрів. Прокопувати більше ми не стали, так як нам важлива ще й міцність конструкції. Поруч із входом ми вирішили зробити два віконця, щоб у нашому будиночку було світліше. Їх ми прокопали теж руками і вирішили зробити круглими. З будівництвом першого будинку ми закінчили. Він вийшов міцним, красивим і дуже просторим. В ньому міститься аж 3 людини, а всередині дуже тепло і затишно. Будувати із снігу хоч і весело, але дуже виснажливо. В нашій ситуації пригодилася би ось така дуйка, якою ми б змогли надувати сніг прямо на купу. Я вирішив замовити таку для сніжних будівництв у майбутньому. Робив я це на AliExpress, так як тут закупатися дуже вигідно. А ще вигідніше здійснювати покупки разом із кешбек-сервісом LetyShops та гарячим кешбеком. Гарячий кешбек Це надзвичайно круто, адже за допомогою нього ви можете економити втричі більше, ніж зазвичай. Наприклад, раніше з покупки такої дуйки я міг повернути 100 гривень, а зараз цілих 300. Скануй ось цей QR або скачуй додаток за посиланням в описі. Реєструйся в LetyShops, активуй гарячий кешбек кліком по магазину, а далі продовжуй покупки як зазвичай. Кешбек повернеться на твій баланс у LetyShops, а кошти ти зможеш вивести на любий зручний спосіб оплати. На другий день ми вирішили побудувати невеликий житловий комплекс. Він буде розташований неподалік мерії. Ми з хлопцями по старій тактиці почали тягати сніг на купу. І така потрібна не одна, а цілих три. Вони будуть трохи менше попередньої. Будматеріал падав з неба прямо під час будівництва, тому за снігом не доводилося ходити далеко. Після того, як ми насипали купи, їх потрібно утрамбувати, як і в минулому випадку. Готово! У цих будиночках вхід буде трохи іншим, і для нього потрібно досипати ще трохи снігу. Робимо це із іншими купами. Сніг, який ми досипали, теж утрамбовуємо. І можна вже прокопувати середину. Готово! Щоб перебувати всередині було сухо та тепліше, кожне іглу ми вирішили облаштувати карематами. Вийшло дуже комфортно, тут можна навіть ночувати. Для краси ми вирішили намалювати паличкою цеглинки, і вийшло дуже красиво та атмосферно. Складається таке відчуття, що ми знаходимось десь на північному полюсі. На третій день ми вирішили побудувати магазин, адже кожне місто наповнене різними ТЦ і супермаркетами. Ми не хотіли, щоб наше стало винятком, і почали будувати. Насипавши досить велику купу, ми почали її утрамбовувати і прокопувати вхід. Він буде із зовнішнього боку нашого міста, а з внутрішнього ми прокопали віконце для покупців. Всередині магазину зробили невеликий прилавок для товарів. Його ми заповнимо тими смаколиками, які кожен любив у дитинстві. Це різні солодощі, батончики, чіпси, сухарики, соки та фрукти. Викладаємо все на поличку і не забуваємо про цінники.
Встановлюємо табличку, що це магазин. Поруч із ним ми ще поставили невелику піч, на якій готуватимемо гарячий чай і теж його продаватимемо. Наше містечко поповнилося магазином, де можна буде придбати улюблені ласощі з дитинства і не залишитися голодними. Ну а щоб у нашому місті не було нудно, ми збудуємо атракціон. Для нього, як і раніше, знадобиться купа снігу, тільки вже набагато більше. Збирати та тягати сніг для нас із хлопцями стало вже щоденною рутиною. Купа вийшла дуже об'ємною, але в ній ще потрібно прорити тунель. Його ми задумали зробити вузьким, щоб проходити його було складніше та цікавіше. Тунель готовий. Залишилося встановити таблички старт та фініш, і можна грати. Проходити такий тунель дуже весело і захоплююче. Можна, наприклад, змагатися з друзями на швидкість, хто швидше пройде його, або гратись самому. Гарна забавка вийшла, але сонце все швидше і швидше заходило за горизонт. Щоб забезпечити наше містечко світлом, ми притягли з собою бензиновий генератор. Займемося вуличним освітленням. Для цього ми купили ось таку гірлянду. Викопуємо невеликі ямки в промерзлій землі і закопуємо стовпчики. На них за допомогою стяжок кріпимо гірлянду. І готово! Вийшло дуже красиво. Ми вирішили додати ще кілька лампочок. І тепер у нашому місті завжди буде світло. Наше містечко помітили хлопці, які поверталися з уроків додому. І теж вирішили погратися з нами. Їм дуже сподобалося. Вони вдосталь награлися. Ну а ми, щоб прикрасити наше місто ще більше, вирішили посадити невеличку сосну в самому центрі. Будемо сподіватися, що приживеться. Її ми прикрасили гірляндою. І тепер можемо сказати, що будівництво нашого сніжного міста офіційно завершено. Таке містечко – це, напевно, мрія кожного з дитинства. Величезна головна будівля, житловий комплекс з кількох іглу, магазин з улюбленими смаколиками та пічкою для обігріву та приготування гарячих напоїв, довгим тунелем та освітленням, яке б дозволяло нам у дитинстві гратись тут до ночі.
Сподіваємося, ви оціните наші старання лайком та своєю підпискою на канал. Ну а щоб ви не нудьгували всі сніжні дні, що залишилися, ми з нашим другом Бурстом спільно зняли для вас ролик з безліччю зимових розваг з дитинства. Там ми зробили величезну карусель на льоді, покаталися на плюшці, прив'язаній до машини, і ще багато чого цікавого. Клікайте по цій картинці на екрані і дивіться. До зустрічі!